Що ховається за зірочками? Чимало готелів у розпал сезону заманюють туристів яскравими рекламами, обіцянками комфортного дозвілля та престижним статусом. Утім, справді похвалитися зірковістю може далеко не кожний заклад відпочинку. Фахівці Центру стандартметрології кажуть, наразі чинні свідоцтва про високу категорію мають лише два готелі Прикарпаття.
На даний час у нас в області реально зірковість має підтверджену два готелі. Так, є один тризірковий готель і один п'ятизірковий готель. Ці готелі не погіршили свої е, якості. Там е, в основному по області, та не в основному, реально по області готелі зірковості відповідають. Ті готелі, які мають е, у нас зірковість.
Перевіряють задекларовану готелем кількість зірок аудитори за понад сотнею пунктів. Візуальне обстеження проводять у відповідності до існуючих в Україні стандартів. Рівень закладу відпочинку присвоюють на підставі якості наданих послуг. До прикладу, готелі найвищої класифікації повинні мати в наявності автостоянки з охороною, кондиціонування житлових приміщень чи можливість індивідуального регулювання температурного режиму у номері. А от для тризіркових обов'язковою умовою є щоденне прибирання номеру покоївкою.
Може бути готельний номер з, обладнаний суперсантехнікою і весь позолочений, але якщо він не відповідає вимогам по метражу, не відповідає вимогу по а сам номер, а сам готель безпосередньо не відповідає вимогу по наданню послуг, такий готель не отрим, не зможе отримати, скажімо, три чи чотири зірочки. Це такі маленькі, маленькі детальки, маленькі фішки, які, які людина, яка проживає в готелі, може навіть не, не брати до уваги, але це обов'язково. Скажімо, для готеля, який має три зірочки, обов'язкова наявність накриття перед входом. Для того, щоб людина, яка під'їхала на, на таксі або на власному автомобілі, не змокла.
Фахівці кажуть, перед тим, як заселитися до готелю, гостям варто поцікавитися наявністю відповідного свідоцтва про заявлену категорію. Між тим, п'ятнадцять місцевих закладів поселення та відпочинку нині подали заявки на чергову сертифікацію та продовження трьохзіркового статусу.